Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроєкт про мобілізацію, про посилення мобілізації. І за таке рішення проголосували 283 народні обранці з 226 необхідних. То все ж таки хочемо поговорити про основні норми і те, що, власне, заклали в цей законопроєкт наші депутати, що він передбачає і коли розпочне діяти.
Так, дивіться, перш за все почнемо з того, що все відбувається дуже швидко. Станом на зараз на сайті Верховної Ради оприлюднений висновок комітету та пропозиція, яку, власне, виносили на розгляд Верховної Ради, і тексту того закону, за який, врешті-решт, Верховна Рада проголосувала, наразі немає. Тому все, про що ми зараз будемо говорити, ми спираємось на ці рекомендації комітету, які вони в цьому документі висвітлили. Законопроект дуже складний. Він об'єднує пропозицію про внесення змін в 15 законів і охоплює дуже-дуже багато сфер, і з цим пов'язана, власне, і складність розгляду, і тривалість розгляду. Головне, про що ми тут говоримо, про питання, пов'язані з призовом на військову службу, процедурні моменти, яким чином ТЦК та СП будуть збирати інформацію про військовозобов'язаних, будуть викликати їх для уточнення даних, для проходження ВЛК тощо, які будуть підстави для відстрочки від призову на військову службу. Це що стосується військовозобов'язаних. Що стосується військовослужбовців, також цей законопроект вирішує питання і можливості звільнення з військової служби, деякі підстави, яких раніше не було, додаються, деякі підстави для звільнення з військової служби, на жаль, скасовуються.
Пані Дар'ю, але багато хто серед військовослужбовців якраз чекали, що в цьому законопроекті буде інформація щодо демобілізації. Зокрема, на початках йшлося про те, що вона траплятиметься після 36 місяців служби, але так розуміємо, що однією із поправок ця норма сьогодні зранку була виключена, повністю виключена із цього законопроекту, так?
Так, на превеликий жаль, я знаю, що у військових є величезне з цього приводу розчарування, і мені дуже шкода, що держава належним чином з ними не прокомунікувала і не пояснила, що це означає, бо в них зараз враження, що їх залишили служити довічно. Насправді це не так. Ідея в тому, що питання складне, його не хочуть вирішити отак от просто 36 місяців і крапка. І ідея така, що має бути окремий законопроект, продуманий, зважений, його окремо розроблять, окремо винесуть на розгляд Верховної Ради, і питання буде врегульоване. Коли? Питання риторичне.
Та, ну, але йдеться про 8 місяців, та, за словами Міністерства оборони, що їм потрібно для того, щоб підготувати такий законопроект. Ну, дуже цікавий термін, як ви вважаєте?
А взагалі, пані Дар'я, додаючи свого колегу, наскільки є необхідність ухвалювати і розробляти, власне, новий законопроєкт?
Але ви розумієте, що вони над цим питанням працюють вже давно?
Технічної потреби не було, технічна можливість була ухвалита і в межах цього законопроекту рішення щодо демобілізації, тому тут є нюанси, про яких, можливо, ми з вами не знаємо. Таке стратегічне рішення прийняли, що поки що не готові назвати якісь конкретні строки.
І пропоную пройтися по інших нормах, які стали відомі сьогодні, зокрема щодо цього законопроекту про мобілізацію. І, зокрема, там йдеться про те, що чоловіки від 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. І також військовозобов'язані повинні мати і носити при собі військово-облікові документи та надавати їх на вимогу поліції та працівників ТЦК. То, пані Дар'я, стосовно ось цих 60 днів, відколи треба буде зробити та чи оновити ці дані, і про кого йдеться? Про тих, хто ще не отримував повістку, чи стосується всіх чоловіків від 18 до 60 років, чи можете якось пояснити ці норми?
Тут, очевидно, стосується всіх. У нас і сьогодні на всіх військовозобов'язаних покладений обов'язок, власне, підтримувати актуальними інформацію про них, яка наявна у ТЦК та СП. На практиці дуже багато хто просто нехтував цими обов'язками. Тепер встановили просто конкретний строк, коли всі, навіть ті, хто недавно оновлював свої дані, мають підтвердити, що ці дані є актуальними. Якщо щось не актуальне, уточнити. І відлік цього строку піде з моменту набрання законної сили цим законом, тобто після його опублікування. В мене є побоювання, що технічні проблеми можуть бути. Чому? Написали три варіанти можливості оновлення безпосередньо в ТЦК та СП, або в ЦНАПі, або в електронному кабінеті. Електронний кабінет досі не працює, і я сумніваюся, що він запрацює найближчим часом. Особиста явка в ТЦК та СП, уявіть, що буде, якщо найближчі 60 днів всі чоловіки підуть в ТЦК та СП. Просто неможливо опрацювати ці обсяги. Для того, щоб була можливість через ЦНАП це зробити, також необхідно відповідно нормативно-правову базу мати, як мінімум інструкції в ЦНАП надати, форми заяв, які чоловіки мають заповнювати. Думаю, що станом на сьогодні цього ще немає. Сподіваюсь, дуже оперативно буде розроблено для того, щоб дійсно була можливість через ЦНАП все це зробити.
Пані Дар'ю, але якщо, наприклад, людина вже після 22-го року оновила свої дані і вони нічому не змінилися, тобто все залишається актуальним, чи в такому випадку все одно ж треба йти і змінювати, чи точніше оновлювати ці дані?
Я вважаю, що є необхідність все-таки підтвердити, що ці дані залишаються актуальними.
Пані Дар'я, ви кажете, що маєте сумніви щодо електронного кабінету, який невдовзі все-таки не запрацює. То чому, на вашу думку?
Бо це технічні нюанси, які мають опрацювати відповідні органи. Це досі не зроблено. Коли це буде, буде простіше. Звичайно, багато яких питань вирішувати. Станом на сьогодні не працює електронний кабінет.
Пані Дар'ю, ну і стосовно військово-облікових документів, зокрема для тих українців, які перебувають за кордоном, вони, згідно цього законопроекту, не зможуть отримати консульські послуги, зокрема оформити паспорт, але чи матимуть вони можливість із-за кордону оновити ці дані, чи вони мусять все-таки приїхати в Україну, повернутися, піти в ТЦК, оновити ці дані, а потім не зможуть виїхати за кордон?
У нас можливості військово-обліковий документ отримати за кордоном немає на практиці. Тобто чоловік, який є громадянином України, але, припустімо, вже довгий час проживає в Польщі, він не може прийти в посольство України в Польщі і там отримати військовий квиток, якщо, наприклад, він його втратив. Або чоловіки 25-річні, які ще вчора були призовниками і в них на руках було приписне і з документом було все гаразд, сьогодні вже не все гаразд, вже має бути військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і зробити його за кордоном можливості немає, тільки їхати в Україну. Я бачу в цьому проблему.
Тобто, якщо українці приїдуть, то вони потім не зможуть виїхати, або з іншого боку вони можуть за кордоном опинитися без документів.
Саме так.
Зрозуміло. Пані Дар'ю, ну і стосовно інших якраз норм цього законопроекту, щодо, зокрема, відстрочки, йдеться про те, що скасована відстрочка для аспірантів на контракті і студентів, які здобувають наступну освіту, що не вище за попередню. Чи можете якимось чином прояснити цю норму?
Дивіться, щодо аспірантів на контракті була така ідея, і в пропозиції комітету якраз вони не розділяють на контрактників-бюджетників. Аспірант, який навчається в аспірантурі вперше, має право на відстрочку. Тут мова йде про те, ну, ми до цього були готові, про це вже давно йшлася мова, що умовою відстрочки через навчання є якраз здобуття відповідного ступеню освіти вперше. Що це означає? Якщо чоловік вже має диплом спеціаліста чи магістра і знову здобуває диплом магістра за іншою спеціальністю, це він не вперше здобуває ступень освіти, а вже вдруге, тому він не матиме підстав на відстрочки від призову. Якщо чоловік має диплом бакалавра, наприклад, а зараз навчається на магістра, це він вперше здобуває ступень магістра і, відповідно, він має право на відстрочку від призову. Обмежень по віку немає.
Пані Дар'я, і знаємо, що під час проведення мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані будуть постійно носити із собою військово-обліковий документ. То чи дійсно це так?
Так, наскільки мені відомо, принаймні в пропозиції комітету цю норму залишили. І з цим також може бути проблема на прикладі того, що я казала, зараз там не у всіх, хто став військовозобов'язаним раптово в зв'язку з новим законом, не всі вони мають належний військово-обліковий документ. Тому вони тепер вимушені звернутися до ТЦК та СП для того, щоб оновити і отримати належний військово-обліковий документ, тому що для 25-26-річних приписне посвідчення не є належним військово-обліковим документом.
А чи відомо про якісь санкції, чи що буде з тими чоловіками, які, наприклад, не носитимуть військовий квиток, чи приписне, чи тимчасове та якесь посвідчення?
Немає норми прямої, яка має бути санкція, можливо, притягнення їх до відповідальності за порушення правил військового обліку, законодавства про мобілізацію, це адміністративне правопорушення.
Пані Дар'я, і ще стосовно якраз людей, які, так би мовити, ухиляються від мобілізації. Зокрема, бачимо, що залишили норму таку про те, що ТЦК через суд зможе позбавляти водійських прав тих, хто ухиляється від мобілізації, і також збільшено штрафи за це порушення. Чи як ви можете прокоментувати ось цю норму і чому це стосується лише тих, хто має водійські права, а тих, хто їх нам не має, це не стосуватиметься, так чи як?
Я категорично проти формулювання, що тут мова йде про тих, хто ухиляється від мобілізації. Ухилення від мобілізації – це кримінально-карний злочин, і це люди, яких вже от призивають на військову службу, вони десь загубились. То, що говорите ви, про що написано в новому законі, тут мова йде про те, що військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, не оновив своєчасно свої дані або не з'явився для уточнення даних за повісткою про уточнення даних. Це ще не є ухиленням від призову на військову службу, але дійсно ми бачили в первісній редакції законопроекту про можливість ТЦК та СП в цій ситуації, пройшовши певну процедуру, якщо вона не дала результатів, звернутися до суду для того, щоб суд застосував заходи впливу на таких військовозобов'язаних. В первісній редакції мова йшлася про три способи впливу: позбавлення права керування транспортними засобами, обмеження виїзду за кордон та блокування банківських рахунків. От останні два все-таки з кінцевої редакції прибрали, залишили можливість в судовому порядку позбавити права керування транспортними засобами, але справедливо дописали, що такий засіб впливу не може бути застосований до певного переліку осіб, наприклад, якщо людина заробляє собі на життя керуванням транспортним засобом, якщо чоловік працює водієм громадського автобуса і отримує за це заробітну плату, його не можна позбавити от саме в такому порядку права керування транспортними засобами. Або якщо особа є особою з інвалідністю, або здійснює догляд за особою з інвалідністю і, відповідно, потребує автомобіля для виконання цих функцій, то суд не може позбавити таку людину права керування транспортним засобом. Але за умови, що суд буде знати про ці умови, тобто необхідно буде активні дії з боку військовозобов'язаного, долучитись до розгляду цієї справи, подати відповідну інформацію до суду, для того, щоб для суду це була підстава відмовити в задоволенні заяви ТЦК та СП.
Пані Дар'я, але водночас, чи вбачаєте ви в цьому законопроекті, який може незабаром стати законом, якісь неузгодженості щодо того, як воно все має відбуватися, зокрема на практиці?
З того, що я встигла вивчити, я бачу дійсно неузгодженість. 2 роки в нас триває повномасштабна війна. Я постійно говорю про те, що дуже важливо, щоб підстави для відстрочки від призову і підстави для звільнення з військової служби були тотожніми, бо інакше виникає просто колапс. І було сподівання, що цей законопроект цю проблему вирішить, він її не вирішив, він зробив ще гірше. Тобто є випадки, коли право на відстрочку є, а права на звільнення з військової служби немає, і навпаки, коли право на звільнення є, але при цьому після звільнення чоловік не зможе оформити відстрочку від призову. Це нелогічно, так не має бути. Крім того, формулювання і щодо підстав для відстрочки від призову, і щодо підстав для звільнення з військової служби, з моєї точки зору, вони юридично некоректно сформульовані, і з цим також на практиці будуть точно проблеми і з відстрочкою, і з звільненням з військової служби.
Пані Дар'ю, ну також бачимо в цьому законопроекті інформація про якусь базову військову підготовку замість строкової служби, і вона має розпочатися з 1 вересня 2025 року, але чи зараз вже відомо, кого вона стосуватиметься і чи можуть, наприклад, призивати на службу по мобілізації тих людей, які пройдуть цю базову військову службу?
Ну, по суті, сформульовано дуже складно, але для себе треба розуміти, що це та сама строкова служба, до якої ми звикли, просто вона тепер інакше називається. І саме так і треба сприймати. Тобто <laughs> знову призов молодиків відновлюється, він буде трохи в іншому форматі, трохи з іншими умовами, але це, по суті, той самий призов для молоді. Важливі зміни, яких не було в первісній редакції законопроекту, але які ми бачимо принаймні в пропозиції комітету, і Міноборони підтверджували, що так воно і буде. У нас були побоювання, що щойно хлопець 18-річний пройде базову військову службу, він одразу стає військовозобов'язаним, а кожен військовозобов'язаний може бути призваний на військову службу за мобілізацію. Тому було побоювання, що молодь тут же опиниться в лавах ЗСУ.
Так от, принаймні в тій пропозиції, яку сформулював комітет, з'явилась така підстава для відстрочки від призову за мобілізацію. Ті молодики, які пройшли або базову військову службу, або базову військову підготовку, вже стали на підставі цього військовозобов'язаними, але віку 25 років ще не досягли. Їм дозволяється скористатись правом на відстрочку і раніше, ніж 25 років, не бути призваним.